Діти, послухайте, що одного разу сталося з Катрусею. Вона поїхала в гості до бабусі у село і вийшла гратися на подвір'я. Вона там танцювала, бігала, стрибала, гралася з кішкою, годувала каченят. А бабуся тим часом рвала яблуки в садку. На одному яблуці жив малесенький мікроб. Він був такий-такий малюсенький, що його не можна було побачити, але він там був. І ось прибігла Катруся у садок, і їй дуже захотілося з'їсти яблучко. Катруся, яблуко не мите, сказала бабуся. Воно чисте, сказала Катруся і схопила яблуко та й з'їла його. Ось так мікроб опинився у Катрусиному животику. Йому там було дуже добре, там було тепло, волого і багато їжі. І мікроб почав їсти. Він їв, їв і ріс. І вирос вели, виріс великий превеликий. А потім з'явилися його дітки. І вони теж почали багато їсти. Їх стало мікробів так багато, що у Катрусі заболів животик. Я ж казала, що яблука та руки треба мити, сказала бабуся. Вони ж були чисті, заперечила Катруся. Мікроби дуже маленькі, і їх ніколи не видно. Тому руки, овочі і фрукти потрібно мити завжди, щоб не захворіти. І що мені тепер робити? Плакала Катруся. Бабуся зателефонувала до лікаря. Лікар приїхала, оглянула Катрусю і почала її лікувати. Вона дала Катрусі ліки, мікробам вони не сподобалися, і вони зникли з Катрусиного животика. І Катруся стала здоровою. І з тих пір Катруся завжди миє руки, овочі та фрукти. І в неї ніколи нічого не болить. І ви, дітки, завжди мийте руки, овочі та фрукти. І будете здоровими. Молодці! До побачення!